Привіт, шановні друзі! Сьогодні у мене досить цікава і повчальна тема. Я подумала, що для вас вона буде корисною. Сьогодні саме хочу поговорити про те, все-таки як нарцис переманює людей на свою сторону, які у нього є для цього методи, як він це робить. Методів у нього для цього є дуже багато, і я не буду тут перераховувати усі. Для цього потрібно принаймні декілька відео, щоб все це згадати. Але сьогодні назву деякі з них, які вам буде дуже корисно знати і розуміти. Розуміти це потрібно навіть хоча б для того, щоб не перепутати жертву і агресора. Нарцис – це майстер у тому, щоб працювати на свою репутацію, щоб маніпулювати думкою людей і створювати таку ілюзію, створювати таке враження в інших людей як позитивне, як враження хорошої особи. І варто сказати, що насправді це нічого не має спільного із правдою, із реальністю, це лише ілюзія. Але нарцис є майстром в тому, щоб саме спонукати людей до позитивної думки про нього. Отже, які у нього є для цього методи? Перший метод, який би я хотіла згадати, в основному його застосовують приховані нарциси, адже вони майстри у тому, щоб грати роль жертви. Роль жертви, роль обманутої, нещасної людини, з якою в житті трапляються багато нещасть, з якою часто люди поводяться несправедливо. Ця роль жертви їм дійсно є на користь, вона їм необхідна для того, щоб викликати в інших людях співчуття, жалість, бажання допомогти. І Звичайно, така бідна і нещасна, страждальна людина там з депресією, наприклад, з пригніченням, нікому не прийде в думку навіть думати щось негативно про цю особу, в чомусь ще її звинувачувати чи дивитися на неї як на агресора, тому що хочеться просто пожаліти таку людину і допомогти. Так роблять звичайні люди, емпатичні, які здатні співчувати. І ця роль на користь цьому нарцису, адже якщо оточення його жаліє, співчуває, хоче допомогти, то автоматично ту особу, яка в стосунках з цим нарцисом, уже починається до неї таке упередження і якесь трішки негативне враження і думку про цього партнера, тому що виходить так, що нарцис грає таку роль, ніби він постраждав від цього свого партнера. І, звичайно, в такому випадку справжня жертва в очах оточення сприймається як агресор, в той час як агресор виглядає жертвою. Отже, нарцис майстер в тому, щоб перевертати правду і щоб чорне виставляти за біле і навпаки. І це, звичайно, несправедливо і це, звичайно, дуже прикро, особливо для людей, які цінують і люблять справедливість. Але така ситуація є і потрібно це знати. Не кожен, хто плаче, хто виглядає жертвою, насправді нею є. Далі, другий метод, який би я хотіла згадати, це ця особа, нарцис, який має певний рівень інтелекту, який уже досить розумний, і теж мушу сказати, що до цієї категорії часто відносяться приховані нарциси, бо на відміну від грандіозних, які виставляють себе вищими за інших, ліпшими, такими надзвичайними, такими розумними, багатими, успішними. Цього не роблять приховані нарциси, тому що вони знають, що люди можуть це сприймати не зовсім позитивно, не завжди позитивно. А от людина, яка, наприклад, часом визнає в чомусь свою провину, викликає повагу інших. І цей нарцис при розмові з людьми, звичайно, він може жалітися на свого партнера, наприклад, говорити, що там мій партнер, там, наприклад, вона неврівноважена, вона кричить, вона впадає в істерики, я не можу її заспокоїти, мені так важко, але ж вона не винна, в неї просто багато в житті стресових ситуацій, в неї там проблеми на роботі, або в неї в сім'ї якісь проблеми з її батьками, наприклад. Тобто він може вигадати будь-що. Спочатку він ніби говорить іншим, наскільки ця особа завдає йому прикрості і страждань, наскільки вона поводиться погано і неврівноважено, і наскільки вона є, якби, спричиняє страждання для цього нарциса, але вона не винна, бо в неї є на це причина, бо вона там хвора, вона там якісь у неї там проблеми, вона не справляється і так далі. І таким чином в очах інших цей нарцис виглядає просто мучеником, саможертовною особою, яка знаходиться в стосунках з кимось неврівноваженим, з якоюсь істеричкою чи ненормальною якоюсь, але він її так любить, він навіть її не звинувачує, він терпить, він розуміє. Хоча насправді цей нарцис, насправді за зачиненими дверима ситуація виглядає так, що сам нарцис своїм емоційним або навіть і фізичним насильством довів уже цю особу, що вона просто на межі нервового, емоційного і фізичного виснаження, і просто не дивно, що ця особа так поводиться, сам же нарцис довів її до такого стану, але тепер в очах інших він виглядає якимось святим майже, який, попри те, що його партнер завдає йому болю, він і далі так її любить, і далі допомагає, підтримує і продовжує з нею бути. Отже, наскільки нарцис може змінити реальність і виставити реальність в очах інших такою, яка йому вигідна на даний момент. Також інший спосіб, який або ще нарцис може в цей момент сказати, що я також винен, це те, про що я говорила, що не лише вона винна, тут і моя насправді є вина, але, звичайно, вину партнера він буде виставляти таку більш серйознішу. Якщо він і візьме на себе якусь відповідальність чи вину, то це буде нещиро, це буде награно з певною метою, щоб люди бачили його як відповідальну особу і особу, яка може брати на себе відповідальність. Але, повторюю, це все буде награно, і це все, навіть якщо він буде, так би мовити, брати на себе відповідальність, це лише тому, що йому це на користь на даний момент, тому що він знає, що люди схильні цінувати це в інших і поважають таких людей. Далі, нарцис, як не парадоксально, може допомагати реально чинити якусь допомогу, якісь робити корисні речі для свого партнера, але насправді ця допомога буде теж продуманою, і це лише тому, що це йде на користь цьому нарцису. І, звичайно, ця допомога буде не зі щирих спонук, тобто ця допомога буде не для того, щоб допомогти, щоб полегшити життя другої особи, а ця допомога буде грати на користь самого нарциса. І допомагаючи своєму партнеру на публіку, я підкреслюю, тому що для нарциса важливо, щоб інші побачили його допомогу і його добрі вчинки, яка в нього є користь з такої допомоги. Перше, коли він допомагає, він на початкових етапах відносин, він таким чином прив'язує до себе свого партнера. Він таким чином створює атмосферу довіри із своїм партнером. Коли Нарцис допомагає своєму партнеру, тому, з ким він у стосунках. Звичайно, всім це до вподоби, всім це приємно, це приваблює, це притягує. І нарцис таким чином якби завойовує довіру свого партнера і прив'язує його до себе. Перша користь. Пізніше, звичайно, коли вже настане час скидати маски, цей же нарцис буде маніпулювати цією допомогою або карати нею. Він буде якби погрожувати, не зробити щось, не допомогти, якщо партнер буде поводитись не так, як хоче нарцис. Або він буде карати свого партнера, лишаючи його цих речей, які йому необхідні, цієї допомоги, цієї підтримки. Це вже буде способом покарати. Отже, такі у нього подвійні стандарти. Далі, коли він допомагає своєму партнеру, робить якісь добрі вчинки, підкреслюю, на публіку, він працює на свою репутацію, він таким чином складає про себе, будує про себе хороше враження, позитивне враження в очах інших і свою хорошу репутацію. Пізніше ця репутація буде працювати на нього, і людям буде важко повірити, що ця хороша особа насправді є аб'юзером. Отже, це друга користь із допомоги цій людині. Бачимо таким чином, що робити добрі вчинки – це не завжди про те, щоб щиро зробити добро для другої особи. Робити добрі вчинки можна навіть з поганих спонук. І це також варто пам'ятати. І роблячи ці добрі вчинки, роблячи це добро, це ще один спосіб нарциса повернути людей до себе, перетягнути їх на свою сторону, і людям буде дуже важко якби навіть повірити, чи вони не зможуть легко повірити в те, що ця особа – це агресор, який чинить насилля над своїм партнером. Отже, такі способи які я хотіла сьогодні з вами обговорити. І це дуже тонкі речі, які неможливо збагнути чи зрозуміти просто на перший погляд. Для того потрібно бути дуже уважним, для того потрібно аналізувати ситуацію, дивитися на картину ширше і добре думати. Я надіюся, що вам було до вподоби моє відео, що воно було для вас пізнавальним, цікавим, корисним і комусь стане в нагоді ця інформація, якою я з вами ділюся. Якщо ви знайшли її корисною, то підписуйтеся на мій канал, і я дуже дякую, що ви цінуєте мої відео. Зустрінемося з вами наступного разу. Бережіть себе.